Страшна трагедія сьогодні трапилася на Кіровоградщині. П'яний водій поліцейський вбив трьох сімнадцятилітніх дівчат у селищі Новгородка. І ще четверо випускників зараз борються за своє життя. Водію загрожує всього десять років ув'язнення. Я та українське суспільство вимагаємо розслідування цього страшного Д Т П і притягнення до відповідальності п'яного поліцейського як мінімум на довічне ув'язнення. Якщо ви підтримуєте мою думку, ставте вашу вподобайку і залишайте коментар. Вимагаємо публічного суду над п'яним поліцейським. Постраждала Євгенія Шимко, яка відлетіла на чотири метри після того, як машина вилетіла з дороги в поле і на швидкості перекинулася. Дівчинка вижила. Вона має змогу сьогодні розказати українцям, що трапилося. Як виявилося, вона та ще один одногрупник намагалися врятувати своїх е, друзів, а поліцейський втік з місця події. Євгенія та інший одногрупник розказують шокуючі подробиці Д Т П. Виявляється, що водій спеціально крутив кермо з боку в бік і випивав під час водіння. Отже, дочекайтесь деталей за хвилину. Вічна пам'ять загиблим трьом дівчатам: Олена Грищук, Наталія Дорошко та Діана Каналош. У селищі сьогодні оголосили день жалоби.
Я виліз з машини, через лобове скло кажу, потім побачив, я не знаю, як це називається, просто однокласницю в жахливому стані, що вже їй нічим не, нічим їй не допоможеш. Знайшов другу, третього відкрив, і четверта була, виходить під машину. Вибіг на дорогу, почав махати руками.
Також сьогодні поговоримо про те, що цілилися у серце і голову підлітків у Бердянську вбили снайпери. Цих хлопців має знати вся Україна. Звати їх Тигран та Микита. Слава Тиграну, слава Микиті, які до кінця боролися з російськими окупантами в окупованому Бердянську.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
А відомий російський співак публічно спалює сьогодні свій паспорт і проситься у Київ. У Російській Федерації проводяться перевірки. Хто він та чому суне в Україну? Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Надамо розголос сьогодні страшній Д Т П на Кіровоградщині. Поширюйте це відео, адже під час випускного вечора у селищі Новгородка сталася трагедія. В аварії загинули одразу три випускниці місцевого ліцею. За кермом автомобіля був поліцейський у стані алкогольного сп'яніння. В авто було сім пасажирів. Близько четвертої години ранку, двадцять п'ятого червня, неподалік від селища Новгородка сталася смертельна Д Т П. Автомобіль Мерседес-Бенц вилетів з дороги та перекинувся.
У салоні було сім осіб, випускники місцевого ліцею. Три неповнолітні дівчини загинули, як розповідають місцеві жителі. Напередодні проходив випускний вечір. Молоді люди святкували в кафе, декілька людей вирішили, що зустрічатимуть схід сонця о четвертій годині ранку. Підвести хлопців і дівчат вирішив сержант поліції своїм авто. Він перебував весь час із випускниками та випивав. Припускають, він був чиїмось родичем. У салон містилося семеро пасажирів. Попереду на пасажирське крісло сіли двоє, ззаду п'ятеро. Спочатку авто рухалося повільно, але потім водій набрав швидкість і не впорався з керуванням. Машина вилетіла з дороги в поле і на швидкості перекинулася. Сам водій з місця аварії втік. Господи, ну як же ж втекло воно звідти? Ну як совісті в нього вистачило? Господи, на місці загинули дві випускниці, третю до лікарні забрала швидка допомога. Але у приймальному покої дівчина також померла. Ще одна постраждала, яка вижила, Євгенія Шимкова, розповідає сьогодні деталі моторошної аварії. Дівчина зараз перебуває у лікарні, в неї болить спина, але стояти і ходити вона може. З нами увесь час був родич цього друга, цей поліцейський, який був за кермом, він випивав. Під ранок всі вирішили зустрічати світанок. Поліцейський сказав, що йти довго, запропонував їхати. Ми погодилися, стояли біля машини. Коли підійшли ще троє чи четверо людей, згадує Євгенія, вона зазначає, що разом з водієм в машині було восьмеро людей, троє спереду і п'ятеро позаду. Троє, бачите, друзі? Взагалі жодних правил водіння поліцейські не знали, а випускники сіли, мабуть, були теж веселі після випускного. Я єдина була не з їхнього класу, каже Євгенія. Мені сказали, що я відлетіла на чотири метри від машини. Я встала, до мене підбіг племінник, до цього він мене гукав, та я не чула. Я встала і ще чула, як дівчинка кричала з-під машини, але її не встигли врятувати. Одну одразу, сказали, переїхала машина, а друга ще кричала. Євгенія додає, у Новгородці ми їхали повільно. Я дивилася тоді на спідометр двадцять кілометрів на годину. Потім ми переїхали міст, і він почав набирати швидкість. Там я вже не дивилася на спідометр. Останнє, що пам'ятаю, він почав крутити кермо спеціально з боку в бік. Ми почали трохи з'їжджати з дороги. Він різко крутнув кермо у зворотній бік, але в нього нічого не вийшло.
За кермом легковика був молодий співробітник Нацполіції. Свідки твердять, з місця аварії він намагався втекти.
Поки місь хлопці гинуть на сході, ті, хто повинні порядок наводить, піддержувати, вони в п'яному стані садять кучу людей в машину і показують, які вони настільки їм можна все робити. Вся дозволеність, все це.
П'яному поліцейському втікачу загрожує всього до дванадцяти років позбавлення волі. Я звертаюся до всіх родичів і хто був свідком цієї трагедії, вийти до мене на зв'язок, аби надати ще більшого розголосу цій ситуації. Ми вимагаємо довічного ув'язнення за таке Недбале, нахабне і цинічне ставлення, та й взагалі я навіть не, не знаю, як це прокоментувати. Видання «Обозріватель» розповіли про загиблих школярок. шістнадцятирічну Наталію Дорошко, дівчина з медаллю закінчила школу, збиралася вступати до вишу. Цього ж дня в сусідньому селі Білозерне прощалися з її однокласницею Діаною Каналош. Дівчині кілька днів тому виповнилося сімнадцять. Сім'я е, до села приїхала із сусідніх Ручейків. Діана народилася вже тут. Дуже спокійна, привітна, вихована дівчина, красуня. Їх зі старшим братом мама ростила сама. Батько рано помер, допомагала ще бабуся. Мама працює охоронцем у фірмі на елеваторі. Жили вони завжди скромно. Для мами це величезна втрата. Вона тяжко переживає загибель доньки. Третя загибла випускниця Олена Грищук. Сім'я дівчини приїхала до Новгородки з міста Лазурне Херсонської області. Вони втекли від війни та окупації. Олена добре вчилася і теж закінчила школу із золотою медаллю. Вона була єдиною донькою у сім'ї. Господи. Вічлива, завжди приходила додому. Красуня дуже старанна, дуже любила свою маму. Вони були як подружки. У школі вона завжди брала участь у концертах, різних заходах. Це такий біль, що я не можу передати, не можу в це повірити. Поділилася з нами знайома родини загиблої.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Також сьогодні стало відомо, що двох підлітків, які боролися з російськими окупантами у Бердянську, застрелили снайпери. Тиграна Оганісяна та Микиту Ханганова має знати вся Україна, тому ми про них говоримо. Вони цілилися одному з хлопців в голову, іншому в серце. Про це розповіла співзасновниця медійної ініціативи за права людини Ольга Решетилова в ефірі Радіо Свобода. Вона зазначила, окупанти навіть не намагалися знешкодити якимось іншим чином підлітків, які за версією загарбників першими відкрили вогонь. Хоча при всьому цьому щоразу під час слідчих дій, коли впродовж півроку хлопці перебували під тиском на обшуки, на слідчі експерименти, слідчі приїхали з кількома джипами силовиків. І всі ці слідчі дії супроводжувалися величезною кількістю озброєної охорони. Натомість в цій ситуації жодної спроби, якщо вірити версії окупантів, що це був напад на поліцейських, якимось іншим чином перешкодити цим діям хлопців не було. Упродовж щонайменше шести місяців хлопців окупанти переслідували. Так Тиграна Оганісяна загарбники викрадали та упродовж певного часу утримали у відділку окупаційної поліції, де піддавали тортурам. Тиску з боку окупаційної влади зазнав і Микита. Але в останні тижні цей тиск неймовірно посилився, тому що так звані слідчі вже підготували їм обвинувачення у диверсії, що нібито вони готували підрив електроопор на Мелітопольській залізниці. І цю справу мали передати вже в суд. А це означало, що швидше за все вони будуть знову заарештовані. При цьому їм світило двадцять років ув'язнення. Решетилова переконана, що окупанти обріхують вбитих ними підлітків і намагаються повісити на них злочини, яких хлопці не вчиняли.
Перед смертю Тигран встиг записати відео.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
А от двадцятип'ятирічний російський співак Едуард Шарлот, відомий своїми епатажними витівками, публічно спалив паспорт Російської Федерації, коли переїхав до Вірменії. Як то кажуть, корабль тонет, крысы бегут. Артист заявив, що хоче потрапити в Київ і попросив українську владу посприяти його офіційному запрошенню. У Росії вже відреагували на антивоєнні заклики виконавця і готують його перевірити. Ролик співак поширив в Інстаграм, який нараховує майже двісті тисяч підписників. У відео Шарлот заявив, що три роки бореться з режимом, проте донедавна жив і працював у Росії. Перетнув кордон, він записав звернення до Путіна, де зачитав короткий віршик про те, що росіяни втомилися від брехні, зазначає обозріватель. Після цього фанати з Р Ф донесли на співака директорці Ліги безпечного інтернету Катерині Мізуліній, а вона ініціювала перевірку артиста. Шарлот опублікував новий допис, де на камеру спалює свій російський паспорт. Після цього він звертається до українців.
Обращение к государству Украины. Меня зовут Эдуард Шарлот. Я знаменитый композитор Российской Федерации, автор песен. Крайние три года активно противостою политике государства в отношении войны против Киева и устройству музыкального рынка страны. Желаю попасть в столицу Украины, поддерживать людей выступлениями, концертами, различной помощью. Считаю необходимым быть в трудную минуту с теми, кого громят, ущемляют. Я больше не гражданин преступной России. Территориально нахожусь в другой стране. Имею максимальную ясность. Выбираю тех, кто за мир братского народа. Пожалуйста, организуйте путь, например, через официальное приглашение. Прошу. Очень нуждаюсь в отдаче. Пишите на почту. Она указана в профиле Инстаграм. Слава Киевской Руси!
Але, мабуть, не варто дуже серйозно ставитися до Шарлота, адже він був відомий не тільки творчістю, а й дивними витівками. Зокрема, він тричі повідомляв підписникам, що помер, аби привернути до себе увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Будемо стежити за цією Д Т П, за розслідуванням. Буду вдячний, якщо залишите коментарі та поширите це відео, аби більше українців дізналися і аби суд над цим п'яним поліцейським утікачем із Д Т П був публічним. Ми вимагаємо найсуворішого покарання для цього втікача. І дванадцять років – це точно не межа.